Друзі, ви завжди слідкуєте за сучасними трендами, але при цьому не хочете витрачати багато грошей.
Ви звернулися за правильною адресою. Мене звати Данил, а це Михайло. І сьогодні поговоримо про стильний смартфон TP-Link Neffos C9A.
Ви на каналі ringoo, вмикайте зелене світло. TP-Link Neffos C9A отримав видовжений IPS-екран розміром 5,45 дюймів з роздільною здатністю HD+. У смартфоні встановлено бюджетний процесор від MediaTek та графіка від Imagination Power VR, яких вистачить на прості повсякденні задачі та легкі аркадні іграшки. А ще він має 2 ГБ оперативної пам'яті та 16 вбудованої.
Цього точно вистачить на декілька серіалів або фільмів.
А працює смартфон на найсвіжішій версії оболонки NFUI, що на базі Android 8.1.
Ну а для тих, кому 16 ГБ буде замало, компанія додала можливість розширення пам'яті завдяки картам microSD до 128 ГБ. Цього точно вистачить на ваш улюблений серіал або декілька фільмів.
Працює смартфон на найсвіжішій версії фірмової оболонки NFUI 8.0, що на базі Android 8.1. Щодо камери, то Neffos C9A оснащений одинарною тиловою камерою на 13 мегапікселів з світосилою 2.2, а фронтальна камера на 5 мегапікселів чудово підійде для відеодзвінків через Skype або Duo. Безсумнівною перевагою смартфону є підтримка усіх частот 4G українських мобільних операторів.
До речі, а ти знав, що максимальна швидкість завантаження та відвантаження даних досягає 150 та 50 Мбіт відповідно? Вражає, але крім мобільного інтернету є також підтримка Wi-Fi стандарту N, Bluetooth 4.2, підтримка двох нано-сім-карт, а ще GPS та GLONASS при використанні навігаційних карт.
Тепер про акумулятор. Neffos C9A отримав батарею на 3020 мАч, яких з головою вистачить на день користування соціальними мережами, переглядів відео у YouTube і навіть на ігри залишиться. А найважливішою фішкою смартфону є його сканер відбитків пальців із захистом від води та можливістю розблокування смартфона з будь-якого кута. <laughs>
Якщо вам сподобався цей смартфон, покладіть його у кошик.
Ringoo – смартфони та аксесуари для кожного.